50% макіяжу насправді залежить від кісточок, якими ви наносите свій макіяж. Яка кісточка для чого, який ворс, яка фірма, яка ціна і чому саме ця кісточка тобі потрібна, сьогодні розповім про все, що я маю і як використовую. Зазвичай макіяж починають з бази, і найчастіше базу чи крем, чи що там наносять руками, але і кісточками також. Ось такі три типи кісточки, які можна використовувати для ваших масок, для ваших праймерів, для ваших баз, тобто кремів. Саме цим буде найзручніше їх наносити. Це синтетичний ворс, він не забирає на себе багато продукту. Ось цей пензлик, окрім бази, я можу використовувати як для хайлайтера, для зони декольте, так і для тонального, того що саме така кісточка, вона така повітряна, можете бачити, наскільки вона повітряна. Нею дуже легко наноситься тональний, дуже легеньким слоєм, і якщо це рідкий тональний для тіла, наприклад, як MAC Face and Body, це дуже рідка водичка з пігментом, от вона наноситься ідеально саме такими пензликами. Наступний тип кісточок, які можуть тобі знадобитись, це кісточки для тонального та для коректору. Всі ці чотири кісточки з дуже різної цінової категорії. Тут у мене AliExpress, тут у мене Makeup by Mario, тут у мене Sephora Pro версія і Huda Beauty. Всі вони для тонального, але ось ця, наприклад, кісточка з AliExpress наносить дуже щільно, того що тут щільно набитий волосочок. Ось ця від Makeup by Mario буде вже легше наносити менш щільний слой тонального, того що вона більш легка, така більш повітряна. Ось ця Sephora буде приблизно з такою ж щільністю, як Makeup by Mario, але ось, наприклад, Huda Beauty – це дуже-дуже щільно набитий пензлик, який буде наносити прям таким дуже щільним бетонним слоєм вам тональну основу. Також тональний можна наносити просто спонжиком або руками, це вже залежить від того, що ви любите, або, наприклад, від тонального. Знову покажу вам Face and Body, який найкраще розкривається на шкірі саме під теплом рук, і його бажано наносити, <laughs> якщо на обличчя, то руками. А є, наприклад, Inglot, який треба наносити виключно пензликом, того що ця текстура руками робить вам каку на обличчі. Наступні далі у мене абсолютно різні форми, але всі вони для коректора та для нанесення рідких текстур, таких як рум'яна, бронзер, скульптор. Все це знову синтетика. Чого тут настільки різні форми? Розказую вам. Наприклад, ось такий, форма пальчика вона називається, і ось це просто трошки побільше для коректора консилера в зоні під очима. Це також пасує в зону під очима, цей треугольничок Т, висвітляти конкретним консилером, коректором. Ось такий пензлик також буде наносити дуже легенько ваш продукт і робити напівпрозорий слой. А ось такі кісточки такої форми у нас для мокрого контуру на щочках, лобі, носі, де вам там треба робити. Я взагалі можу однією цією кісточкою зробити повний мейк, і тональний, і бронзер, і рум'яна, потім зверху тільки припудрити, і я пішла, в мене денний макіяж готовий. Така кісточка раніше використовувалась виключно для сухої корекції, оскільки раніше не було такої кількості мокрої корекції.
Зараз вона використовується для мокрої також, того що це все синтетика. Це, наприклад, моя улюблена кісточка для рум'ян на даний момент. Я купувала її в Польщі в Бідронці, вона коштувала 5 злотих. Я купувала собі одразу пачками, того що це супер крута кісточка. Єдина проблема в ній — це те, що дуже швидко ось тут зношується ця деревина. Ця сама кісточка дуже добре тримається, не лізе і в цілому можна багато років нею працювати. Також не обов'язково мають бути дорогі пензлики. Я, наприклад, люблю Мальва, яку я купувала ще в Україні теж мільйон років тому. І, до речі, в неї дуже добре тримається ось ця ручка і взагалі нічого не випадає. Дуже якісний пензлик, дуже якісне волокно. Придивіться, якщо у вас все ще є доступ до Мальви, бо я реально купляла дуже давно ці кісточки. Ну і ясен пень Магне за 3 копійки також обожнюю. Для рідких текстур у них дуже класні пензлики. Далі йдемо по кісточкам для сухих текстур. Тут різнобарв'я, можете обирати, яку захочете, яка вам найзручніша. Наприклад, розказую вам так. Ось такі пензлики я використовую для бронзера, рум'ян, скульптора в сухому вигляді. Це у нас про-версія від Sephora, але нічим не гірша. Знову ця New, от бачите, вона змивається. Це все виглядає ось так потріскано, жахливо, але це дуже класна кісточка для сухої текстури. Також у мене є AliExpress, теж за 3 копійки, також дуже шикарно наносить, але тут поплотніше волосечко може наробити плям. І ось така сама кісточка у нас від Makeup by Mario. Тут інше волосся, воно м'якше, наносить вуально, класно. І ось саме зараз починаються кісточки, на яких би я вже не дуже економила, бо те, що синтетика, можна закупатись взагалі тільки AliExpress. Але те, що йде вже навіть синтетика така для сухого, я би обирала дорожчі варіанти. Дуже люблю Zoeva, дуже люблю Sephora. От зараз Makeup by Mario і Charlotte Tilbury також. А от, наприклад, кісточку від Hourglass я повернула, бо вона чогось кололась як зараза. Можливо, це мені так пощастило, але нову вже не брала. Також є пензлики для пудри ось такої от форми. Це застарівша форма, як для мене, і давно вже ніхто не використовує серед дівчат, принаймні візажистів, з того, що я знаю, да? Максимум це тіло профарбувати можна, але так ніхто вже не користується такою формою, вона прям дуже застарівша. Зараз для пудри використовують ось такі форми плам'я, вогник. Вони супер зручно наносяться в зону під очі, зашліфовують чоло, та й в цілому зараз пудру далеко вже не всі наносять, не на все обличчя. І такі великі, як попередня кісточка, вже просто не потрібні. Ця кісточка у мене з AliExpress, дуже класна, я її люблю, але в мене є зараз новенька від Makeup by Mario, і вона набагато м'якша.
Наносить, краще зашліфовує, вона якось затирає пору, не так, як та з AliExpress. Того я кажу, що ці треба вибирати вже подороже. По-перше, вона не подразнить шкіру, бо тут в нас дуже чутлива шкіра, дуже м'якусенька ворсинка, відчувається так, як шовк. От я готова нею просто собі отак от воськати по обличчю, бо це дуже приємна кісточка. Також у мене є ще такі дві чудові кісточки. Ви запитаєте, для чого вони? Вони для затирання сатинової пудри або хайлайтера. Саме цим пензликом ідеально нанести в цю зону хайлайтер, точково ось тут пудру, яка затирає. Можна пропрацьовувати очі, взагалі, якщо тим паче велике око з великим обширом шкіри, да, то прям ідеально підходить. І також от міжбровка, носик, підбородок, ну, коротше, ідеальна точкова кісточка для затирання продукту. Далі ми підемо по пензликам для очей, для повіки, і тут уже у нас найцікавіше, бо тут вибір теж дуже великий. Давайте почнемо з усіх видів пласких кісточок. Пласкі кісточки у нас зазвичай, якщо це синтетика, то це для мокрих текстур, база, базові тіні, пігменти, рідкі тіні, тіні, які продавлюються пальчиком, кремообразні, пігменти, які видавлюються з тюбіків, і всевозможні сіяшки і блискітки. Показую вам на прикладі. Ось така прекрасна кісточка у нас скоріше для нанесення матових тіней, які ви хочете набити прям дуже плотно. Зробити повністю повіко, наприклад, бежевим, або зробити повністю коричневе, типу смокі. Ось такий пензлик я би вже використовувала для блискітки. Наприклад, хайлайтер, який ви хочете нанести на все повіко, більші глітерні тіні, або різні сіяшки, які у вас є в палетках, ідеально будуть наноситись саме такою кісточкою. Ця форма кісточки дублює палець і ідеально наносить відразу на всю повіку, не залишає плям. Ця кісточка з того самого розряду, як бачите, вона дуже тоненька, нею дуже круто заповнювати повіку ось таким от чином. Тап-тап-тап, і у вас, по-перше, може бути чітка лінія, якщо ви захочете, якщо ви будете наносити ось так. Буде розмита лінія, якщо ви будете наносити ось так. Тобто, наприклад, якщо я хочу цією кісточкою промалювати собі стрілку, я поставила щик, і є стрілка. Якщо я хочу димку, поставила, відтягнула, в мене є димка. Дуже зручна кісточка. Я взагалі люблю навіть кордони тушувати цією кісточкою. Ось така маленька синтетична кісточка у нас для пігментів, які ви будете наносити на клей, або для коректора каткріса, який повертається зараз в наш макіяжний час. Ось ці дві кісточки в мене від фірми Viseart. Це для професіоналів, але якщо ви любите просто якісні кісточки, загляньте до них. Також такі кісточки є у Зоеви, Давиденко. А ці дві кісточки у мене AliExpress, і я вже перевіряла, пігмент вони наносять ідеально. Ось, до речі, від Зоеви в мене плаский пензлик, я його обожнюю, це номерочок 234 Smoky Shader. Тобто вже на самій кісточці написано, що ним ідеально наносити Smoky Eyes. Далі поговоримо про розтушовочні кісточки для очей. Вони різної форми для абсолютно різних цілей. Ось тут видно відразу, що це дешева версія, вона погано заокруглена і погано тушує. Того ось такі пласкіші не дивіться. А от обирайте якраз таку більш під вогник форму, коли вона по бокам сильно зрізана, тоді вона класно тушує в таку димку. Саме ось такою формою ідеально можна втушувати в нуль від вашого відтінку в шкіру. А є ось така дуже схожа, і можна подумати, що вона теж розтушовочна. В принципі, да, але нею можна і нанести плотніший пігмент, зробити темніший відтінок тіней. Можна дуже ідеально насичено нанести тіні і підтушувати. І вже потім дотушувати ось цим в шкіру. Мої найулюбленіші Zoeva, але також є дуже круті у Давиденко, і також є дуже класні дівчата, хто в Польщі. Придивіться до пензликів Hulu і Ibra. Це у мене AliExpress, і тушує вона так собі, от тільки в умілих руках. Ці пензлики вже бажано, щоб були натуральні. Але не обов'язково, того що зараз почали робити таку волосинку синтетичну, яка дуже схожа до натуральної, але вони якраз у таких фірмах подорожче. У Zoeva, у Давиденко і так далі. А далі підемо по типово-нетиповим кісточкам, яка для чого, бо ці всі, я впевнена, що ви бачили, знаєте, а тут уже можуть бути більш цікавіші варіанти. Продовжу розповідати про бачоночки, вони є різні, більші, менші. Раніше їх використовували для побудування форми, типу там літерки С або, наприклад, ось цієї лінії зогнутої. Зараз їх також використовують, але частіше для того, щоб зробити розтушовану стрілку. Вони супер класні тим, що вони круто набивають пігмент і його легко потім розтушувати в конкретному заданому місці. Є такі бачоночки, якими прям конкретно малюєш лінію, є такі поширші, якими малюєш ширшу лінію, є такі, якими ідеально можна розтушувати невеличкого розміру. Далі пензлики для брів скошені. Вони мають бути супер тоненькі для того, щоб ви цією кісточкою могли як намалювати волосинку, так і заповнити брову, так і підрівняти форму, так і нанести коректор, якщо треба підрівняти вам форму, якщо треба вам тут підрівняти форму, тут підрівняти форму. В общем, ось ці кісточки просто one love, вони мають бути у кожної в косметичці принаймні одна, не тільки для брів, а й для коректора. Знову ж, фірма не має значення, у мене особисто це Hulu і Ibra, які продаються в Польщі, це чисто польські марки. Якщо у вас є доступ до того, щоб замовити звідти, замовляйте, не пожалкуєте. І ось такі залишились точкові пензлики. Такі язички у нас використовуються для помади, для коректора, для пігментів в конкретному місці. В цілому, це фірма у мене Boho Beauty.
401. Але є і мальва, здається. Ні, це якась Паріса. Не пам'ятаю взагалі, що це за марка, де я її взяла, але це ідеальна кісточка для того, щоб або нанести знову ж коректор в зону очей, або вуста промалювати, або якісь маленькі деталі. І варіанти для стрілочок. Це в мене одноразові кісточки для стрілочок, дуже тоненькі, прикольні, але іноді бувають загострі. Тож я рідко використовую, дуже люблю ось такий ось пензлик, конкретний для стрілочки. Але, що я хочу вам сказати, ось такі пензлики в основному дівчата купують в художніх магазинах, того що там вони хорошої якості. І ці кісточки також можна використовувати для стрілки. Експериментуйте, яка вам більше пасує. Я дуже довгий час малювала саме ось такими, і мені було супер зручно. Потім якийсь час перейшла на таку кісточку, того що нею дуже круто можна прям тонесеньку таку вималювати стрілочку. Ну, а ця must have для всіх. Воно як і внутрішній уголочок дуже класно промальовує, так і зовнішній. Також такою кісточкою можна класно промалювати водну лінію спеціальними продуктами. Це я розповіла тобі про кожну кісточку окремо, яка для чого і все інше. Зараз мій подарунок тобі. Я зробила гайд, де в мене є повні вже готові набори на різну цінову категорію. Тож заходь до мене в інстаграм, підписуйся і пиши слово «база». Там ти отримаєш як гайд з базовою косметичкою, так і гайд із пензлями та різними іншими додатками до макіяжу. Я дуже дякую, що ти додивилась це відео до кінця. Залишайся також подивитися про брови, про базову косметичку або уроки з макіяжу. Люблю, цілую тебе страшно. Па-па і тихої ночі!